Одягну татову сорочку. В ній запах тата. Так пахне наша хата. Авто, гараж, подвір'я, граблі й лопата. Так пахне сіно, зерно в загатах. Так пахне мій тато. Так пахне літо, вишні, черешні і сливи. Так пахне річка, і вітер, і злива. Так пахне сонячний день, трава скошена зіжата. Це так пахне мій тато. Так пахне ніч, і в темряві духи, і татова велика подушка, і татова ковдра, і татове місце на ліжку. Це пахне так та, що мені читає тато книжка. Так пахне горнятко міцної кави, так пахнуть сказані татом слова, ану не лови гави. Так пахне дерево, його кора, його листя. Так пахне татом, ніби він ось за деревом біля мене близько. Тато в хаті, тато за фірткою, тато біля криниці, цей татів запах повсюди, аж розширюються ніздрі, зіниці. Так пахне в цій сорочці мені мій тато, і таких, як я, дуже, дуже багато. Там, де мій тато, запах гармати, запах металу, що вміє літати, там запах відваги і запах його названого брата. Там все, як і в нас, поле і ліс, і де-не-де вціліла хата. Мій тато пахне словом захищати, а мама не пере цю сорочку, бо це означає вдихати, дихати, любити і оберігати. І я одягну татову сорочку і зачекаю свого тата. Із розповідів дітей, які чекають з війни тата.
Світ диваків. В одній країні, доста невідомій, незнамо цільно у які роки, десь на узліссі, в чудернацькім домі жила собі родина диваків. Вони вчували дивосвіт на пальців дотик, складали рими під шуми гірських струмків, збирали ароматні сухоцвіти в кошик, вітаючи кресанею жуків. Коли виходив на едем небесний місяць, дістати світлом озеречка глибини, родина диваків збиралася до лісу читати тіні древніх валунів. Вони порушити нічий не сміли спокій, обіцянку, проблему чи закон. Жили собі десятки, сотні років, один дивак за іншим диваком. І раптом ліс, галявина і хижа запали в око, скажем так, комусь. І той комусь задумав справу хижу пустити світом диваків чомусь. Не мають права поночі ходити, читати тіні давніх валунів, тому що можуть врешті побудити усіх в долині почиваючих панів. Не можна, звісно, так збирати сухоцвіти, тому що не належить дивакам ні сніг зимою, ані трави літом, і заборонено вклонятися жукам. Суспільство не здивуєш диваками, і римувати заборонено усім. Торкатись дивосвіт руками – на те є слух і, що важливо, зір. Такі чудні, дивацькі тії люди пішли шукати щастя в інший край. Їм ясен місяць, ліс і дім усюди. Де диваки, там завжди буде рай. Старі вали заснули на століття, і озеро втекло на сто віків, і на галявині змарніли сухоцвіти без тих віншованих кресанею жуків.
Кобза. Звучала кобза голосами неба, лилася музика судинами, мов кров. Вона співала чисто і стражденно, співала нам про віддану любов. Летіли роки по кобзарських струнах, немов на конях чотирьох вітрах, несли безсилі у зневірі думи і повертали силою в піснях. А доля ткала півпрозорі ниті, збирала ними в дідуха народ, коли не чутно, а коли відкрито, чи звучно, мов помножений акорд. Вривались струни і лади палали, вкривали тріщини стару деревину. На кобзі доля нам прийдешнє грала сакральну пісню, зоряну і земну. І лише варто спів отой відчути, найби пройшов під шкірою у кров, щоби невільні лиха скинуть пута і відпустити пташкою любов. Одягну татову сорочку. В ній запах тата. Так пахне наша хата. Авто, гараж, подвір'я, граблі й лопата. Так пахне сіно, зерно в загатах. Так пахне мій тато. Так пахне літо, вишні, черешні і сливи. Так пахне річка, і вітер, і злива. Так пахне сонячний день, трава скошена зіжата. Це так пахне мій тато. Так пахне ніч, і в темряві духи, і татова велика подушка, і татова ковдра, і татове місце на ліжку. Це пахне так та, що мені читає тато книжка.
Так пахне горнятко міцної кави, так пахнуть сказані татом слова, ану не лови гави. Так пахне дерево, його кора, його листя. Так пахне татом, ніби він ось за деревом біля мене близько. Тато в хаті, тато за фірткою, тато біля криниці, цей татів запах повсюди, аж розширюються ніздрі, зіниці. Так пахне в цій сорочці мені мій тато, і таких, як я, дуже, дуже багато. Там, де мій тато, запах гармати, запах металу, що вміє літати, там запах відваги і запах його названого брата. Там все, як і в нас, поле і ліс, і де-не-де вціліла хата. Мій тато пахне словом захищати, а мама не пере цю сорочку, бо це означає вдихати, дихати, любити і оберігати. І я одягну татову сорочку і зачекаю свого тата. Із розповідів дітей, які чекають з війни тата. Світ диваків. В одній країні, доста невідомій, незнамо цільно у які роки, десь на узліссі, в чудернацькім домі жила собі родина диваків. Вони вчували дивосвіт на пальців дотик, складали рими під шуми гірських струмків, збирали ароматні сухоцвіти в кошик, вітаючи кресанею жуків. Коли виходив на едем небесний місяць, дістати світлом озеречка глибини, родина диваків збиралася до лісу читати тіні древніх валунів.
Вони порушити нічий не сміли спокій, обіцянку, проблему чи закон. Жили собі десятки, сотні років, один дивак за іншим диваком. І раптом ліс, галявина і хижа запали в око, скажем так, комусь. І той комусь задумав справу хижу пустити світом диваків чомусь. Не мають права поночі ходити, читати тіні давніх валунів, тому що можуть врешті побудити усіх в долині почиваючих панів. Не можна, звісно, так збирати сухоцвіти, тому що не належить дивакам ні сніг зимою, ані трави літом, і заборонено вклонятися жукам. Суспільство не здивуєш диваками, і римувати заборонено усім. Торкатись дивосвіт руками – на те є слух і, що важливо, зір. Такі чудні, дивацькі тії люди пішли шукати щастя в інший край. Їм ясен місяць, ліс і дім усюди. Де диваки, там завжди буде рай. Старі вали заснули на століття, і озеро втекло на сто віків, і на галявині змарніли сухоцвіти без тих віншованих кресанею жуків.